Далі про навчання. Німецька граючись. Обрані учні з 15 шкіл України упродовж 3 днів співали, танцювали та спілкувалися винятково німецькою. Мистецький воркшоп на базі Черкаської 31-ї гімназії влаштували музиканти з Гамбурга. Захід проводили в межах проекту «Школи-партнери майбутнього» за підтримки Гете-інституту. Що з того вийшло, бачила Ольга Скорик.
У 31-й гімназії Черкас всеукраїнський мистецький воркшоп. Його влаштували музиканти з Гамбурга. Упродовж 3 днів Фабіо і Сандро працювали з учнями 15 шкіл України, які з'їхалися до Черкас.
Gemeinsam haben wir gesungen,
Разом розмовляли, співали, танцювали, шепотіли, займалися музикою. І ми зробили колаж з усього цього.
Творіння назвали «Звуки великого міста». Його й представили на розсуд публіки.
Протягом цих 3 днів ми працювали над музикою, над звучанням і ще намагалися пояснити лірику німецької мови.
Музичний воркшоп відбувся у межах проекту «Школи. Партнери майбутнього». Він започаткував у 2008-му і об'єднує 1500 шкіл в усьому світі. Із 40 українських, які відібрали до проекту, увійшла й Черкаська 31-ша гімназія.
Проект состоит из разных маленьких проектов. Есть у нас ну, много маленьких проектов для учеников, как, например, вот этот воркшоп музыкальный, который сейчас вот у нас идет. И есть, конечно, тоже другие воркшопы для учителей, где у них там возможность еще разрешать их языковой кругозор. И есть еще другие возможности получить стипендии.
За понад п'ятирічну участь у проєкті, говорить директор Василь Пивоваров, є чим похвалитися. Він надзвичайно щасливий, що його школа серед обраних.
Більше 100 учнів отримали сертифікати, причому на безкоштовній основі сертифікати знавців німецької мови. Вчителі наші всі побували в Германії, майже 20 семінарів пройшло для цих вчителів. Я думаю, що методична така допомога була неоцінена для них. І саме в цьому проєкті, бо багато проєктів існує, ми отримали матеріальну допомогу, що для нас надзвичайно важливо. Ми отримали комп'ютери, отримали проектор, відеокамеру.
Цей проект дав для мене дуже багато, тому що я вивчаю німецьку мову ще буквально з 4 класу. І в класі 8 я в перший раз брав участь в цьому проєкті і виграв конкурс, і мав таку Можливість поїхати до Німеччини на мовні курси. Там я пробув місяць. Ми спілкувалися німецькою з різними дітьми.
За ці 3 дні ми навчились дуже багато чого нового. Ми спілкувалися виключно німецькою мовою, грали, ну, в різноманітні ігри, приймали багато, багато так участі в конкурсах. Ну, було дуже-дуже цікаво, дуже багато емоцій.
Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.